Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На Леваді горіла квартира. Господаря вдома не було. Оселю і кота врятували. В Полтаві на будівлю одягнули шапку. Такий різдвяний декор обрало собі кафе у центрі міста. Дізнатися, як працює телебачення та обрати майбутню професію. На екскурсію до наших телеканалів завітали десятикласники ліцею номер один. А зараз про це та інше більш докладніше. Врятували від вогню оселю і кота. Вчора у Полтаві на Леваді зайнялася квартира в багатоповерхівці. Полум'я спалахнуло на балконі восьмого поверху, коли власника не було вдома. Що кажуть сусіди та яку версію причин загоряння розглядають рятувальники, дивіться далі у сюжеті. Це мікрорайон Левада. Тут одинадцятого грудня у багатоквартирному будинку по вулиці Вавілова, один дріб п'ятнадцять сталася пожежа на восьмому поверсі. Готував речі для виїзду з квартири, бо померли жінка і теща, розповідає шістдесятивосьмирічний мешканець оселі Анатолій Доброхотов. Чоловік каже, не помітив, коли почалася пожежа. Дізнався, що палає власна домівка зі слів сусідів, перебуваючи на дворі.
Я підніматися почав, пожежники не пустили. Та що сусіди сказали? Сказали, що я п'яний був. І все. Що можуть сусіди сказати?
За словами мешканки сусідньої квартири пані Любові, до Анатолія за декілька годин до пожежі викликали карету швидкої, бо йому було зле, а потім почалася пожежа.
Появився світ, ми включили телевізор, чую щось таке, як гарю у квартирі. От. Коли дивлюся, е, сижу в великій кімнаті, воно балкон же, дим чорний такий валить вообще. Думаю, я на балкон, горить їхній балкон. Весь е, красний горить, е, визивайте бігом пожарку. Я позвонила, вже кажуть, що хтось вже, вже є визов.
Повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло о чотирнадцятій п'ятдесят чотири, зазначає речник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Полтавській області Віталій Шкаревський. За його словами, на місці вогнеборці помітили, вогонь з балкону розповсюджується на квартиру.
Залучались у нас дві пожежних автоцистерни та одна автодрабина. Також в зв'язку з сильним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Взагалі вогнем було знищено облицювання та раму балкону, балконний блок. Було пошкоджено в квартирі меблі, майно, закопчено стіни. Саме те, що вчасно повідомили про дану пожежу, було врятовано квартиру. Наразі попередня причина пожежі – це необережність під час користування побутовим нагрівальним приладом.
За словами мешканця квартири пана Анатолія, рятувальники Де Ес Ен Ес під час гасіння пожежі врятували його кота.
Троє в човні, не рахуючи сазанів. одинадцятого грудня близько першої години ночі під час рейду на Кам'янському водосховищі поблизу села Придніпрянське інспектори Полтавського рибоохоронного патруля виявили трьох чоловіків, що здійснювали незаконний вилов риби, використовуючи заборонені знаряддя. Це були пневматичні гарпунні рушниці та дюралюмінієвий човен із підсвічуванням у темну пору доби. Один із порушників утік. Браконьєри встигли виловити тридцять шість сазанів загальною вагою сто вісімдесят кілограмів. Завдані державі збитки оцінили у понад шістсот сімдесят тисяч гривень. Про це повідомила речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Головний державний інспектор Полтавського рибоохоронного патруля негайно викликав слідчо-оперативну групу поліції для спільного документування факту грубого порушення правил любительського рибальства, що містить ознаки кримінального проступку. Рибінспектором складено два протоколи за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне зайняття рибним промислом». Полтавський рибоохоронний патруль наголошує, подібні дії завдають значної шкоди водним біоресурсам області та тягнуть за собою адміністративну і кримінальну відповідальність.
У Полтаві по різдвяному одягнули кафе у центрі міста. Тепер його дах прикрашає червона шапка. І кажуть, це не останній із сюрпризів. Як втілили ідею такого неординарного новорічного декору, про це дивіться у сюжеті.
Шапка складається з каркасу металевого і дерев'яного, а сама пряжа у нас із пуху і тканини. Наскільки я знаю, що її сплітали десь близько місяця.
Будівля у Полтаві у плетеній червоній шапці. Цей незвичний новорічний декор з'явився на кафе у центрі міста. Надихнула на це сама архітектура, купольний дах будинку, говорить керуючий закладом Михайло Кривенко.
Ідея вдягнути шапку на наш заклад, я знаю, що з'явилася вже давно. Велика команда працювала над цим проєктом. Дуже складний був цей взагалі проєкт, цей монтаж. Ну, але результатом ми задоволені. Сподіваюся, що жителі нашого міста також.
Діаметр велетенської шапки п'ять метрів, висота два з половиною метри. Одягали її, дочекавшись темряви, щоб зробити сюрприз для містян. Подбали і про склад тканини, аби вона була водовідштовхувальною, не випадковий і колір головного убору.
Червоний колір – це колір Різдва, колір новорічних свят, тому, тому обрали такий колір.
Феномен шапки на будівлі вабить полтавців як магніт, бо не бачили ще такого в жодному місті, кажуть відвідувачі кав'ярні.
Дуже хочеться новорічного настрою, і ми дуже засмутились, коли дізналися, що наша ялинка в центрі міста на деякий час вийшла з ладу. А тут побачили в соцмережах, що так чудово прикрасили одне з наших місцевих кафе.
Тому скористались відключенням світла <laughs> і приїхали трошки зарядитись позитивним настроєм. Дуже креативна ідея, нам сподобалося. Я раніше нічого схожого в Полтаві не бачила.
Коли ми побачили цю локацію ще на просторах інтернету, то ми відразу прийняли рішення, що з моїм синочком обов'язково сюди прийдемо. І дякуємо підприємцям Полтави за таку можливість побачити такі гарні локації і отримати такий новорічний настрій.
Досить креативний хід. Помітно так, ще бачила жарт про те, що настільки в Полтаві холодно, що навіть заклади утепляються.
Проте це ще не все щодо декору. На полтавців чекає черговий сюрприз, говорять ресторатори.
Це у нас ще не все. Ми ще плануємо змонтувати червоний, також буде шарф.
Куди ви його пристроїте, тому що воно ж може закрити надпис.
Нехай це буде сюрпризом для, для всіх нас.
двохсотсемиріччя від дня заснування відзначає сьогодні університет Полтавська політехніка. З цієї нагоди у закладі влаштували свято науки та провели вісімнадцяту науково-практичну конференцію. Привітали університет провідні науковці країни. Як це було, бачили наші кореспонденти.
дванадцятого грудня Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відзначив свій день народження – двісті сім років освітніх традицій. З цієї нагоди науково-педагогічний колектив закладу пригадав історію розвитку та етапи становлення класичного університету від Інституту шляхетних дівчат до сучасного інноваційного освітнього хабу.
На сьогодні маємо двадцять і більше договорів про співробітництво з науковими інститутами структури НАН України, і кожен з вас має свою історію успіху в реалізації даної угоди. шістдесят чотири молоді вчені університету визнані на рівні держави, тридцять вісім лауреатів премії президента України для молодих вчених.
Завдяки напрацюванням науковців Полтавської політехніки університет першим серед усіх учасників програми Європейського інвестиційного банку «Вища освіта, енергоефективність і сталий розвиток» успішно реалізовує процес термомодернізації. Уже два об'єкти успішно введено в експлуатацію, і колектив виконавців щоденно працює над іншими проектами.
Відзначили двісті семиріччя університету у форматі наукового свята, провели вісімнадцяту міжнародну науково-практичну конференцію «Академічна й університетська наука. Результати та перспективи». Долучилися до неї численні друзі та партнери, ректори вишів та провідні науковці України.
Ви молодці, ви на правильному шляху і дай Бог вам успіху. Тому що Успіх і, і президента, і ректора залежить від ставлення колективу і від е, працездатності колективу.
двісті сім років – це про те, що університет великий, університет росте і університет має традицію. І хоча я на посаді ректора доволі короткий час, лише півроку, але я знаю, що між нашими університетами завжди існувала міцна дружба.
Від себе особисто, від всього дружнього колективу Запорізької політехніки вітати вас із цією визначною датою двісті сім років з дня заснування вашого шанованого університету. І дійсно велична історія розвитку, велична історія успіху, починаючи від Інституту шляхетних дівчат, потім від будівельного інституту. І сьогодні це мультидисциплінарний, потужний, багатовекторний освітньо-науковий комплекс.
Завдяки співпраці з Малою академією наук, Національною академією наук України та бізнесом університет вибудував одну із найсучасніших лабораторних баз в Україні, створив музей науки та багато інших освітніх просторів, згадали учасники конференції. Друзів та партнерів університету в день народження вишу відзначили подяками, зокрема за підтримку інноваційних проєктів.
Ваші оплески, дорогі друзі.
З самого початку повномасштабного вторгнення, питання внутрішньо переміщених осіб, відкриття ветеранського центру, відкриття студентських хабів. Ну, це Національний університет Полтавська політехніка, це такий взірцевий підхід до міжнародної співпраці, до співпраці з стейкхолдерами, з практиками, з бізнесом, з міжнародними партнерами.
Після вітальних слів на адресу університету учасники міжнародної науково-практичної конференції долучилися до панельної дискусії про освіту та партнерства молоді.
Ліцеїсти побували на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс», а саме завітали учні Полтавського міського багатопрофільного ліцею номер один імені Котляревського. Їм показали усю телевізійну кухню. Як все було, дивіться у сюжеті.
Гостинно відкривають свої двері телеканали І Р Т та «Місто Плюс». Цього разу для учнів Полтавського міського багатопрофільного ліцею номер один імені Котляревського. Показує, як працює телебачення, головний редактор Ольга Юровська, зокрема редакцію новин.
Задача журналіста – передати факти об'єктивно, не перекручуючи, точно, не переплутавши цифри, не переплутавши ім'я з прізвищем там задіяних у сюжеті людей.
Написати, викласти, як подія відбулася.
Після десятикласники йдуть до студії звукозапису. Тут їм розповідають специфіку і призначення цієї кімнати, пояснюють, як правильно озвучувати текст.
Черговий етап – це начитка сюжету.
Спочатку майстер-клас, а далі і практика самих десятикласників ліцею.
Так пояснює необхідність перевзувати авто восени головний механік полтавського сервісу Олег Вірченко. Сезонна заміна шин є критично важливою.
Після запису звуку одразу на монтаж. Режисер відеомонтажу телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Ігор Федін розкриває професійні секрети створення відеоматеріалів.
Ось починаємо з загального плану. Ми бачимо общ, ну, загальний план залу. Ведучий, який розказує.
Родзинкою екскурсії телебаченням стає ефірна студія. Тут записують не тільки новини.
І багато-багато інших програм, які потім випускаємо в ефір.
В ефірній студії ліцеїсти знайомляться зі специфікою роботи телеведучого і самі опановують такий пристрій, як телесуфлер.
Мої вітання всім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Гречаник Андрій.
Сесії Новосанжарської селищної ради відтепер не завжди відбуватимуться онлайн. Обранці врахували вимоги місцевих мешканців про відкритий формат сесій. Подробиці у наступному сюжеті.
Далі ж емоції та враження на камеру. Ліцеїст Андрій Гречаник говорить, дізнався, що на телебаченні існує надзвичайне різноманіття професій – від творчих до технічних.
Але ідея писати сюжети або якісь статті для мене завжди була цікава. Я дізнався, як правильно писати сюжети. Я спробував себе у ролі ведучого. Для мене це дуже цікавий досвід, і для себе я побачив, які різноманіття професій є.
Десятикласниця Анна Кременєва каже, за короткий час змогли побачити для себе закулісся телебачення.
Ми дізналися цікаво, як створювати свої програми, як їх монтувати, як взагалі створюються телепередачі. Дійсно було цікаво дізнатися саме процес от і до, як дізнаються інформацію, як її шукають, шукають свідків, потім інформацію цю оброблюють, монтують.
Такі екскурсії неабияк допомагають обрати для себе професію, каже ліцеїстка Марія Горковенко.
Нам показали багато чого цікавого, дали спробувати записати звук, записати інтерв'ю, показали робочі місця, програму, в яких працюють, як відбувається монтаж, звукозапис і багато чого іншого.
У захваті не тільки учні, а й класний керівник Юлія Сердюк.
Вперше на телебаченні було дуже цікаво сьогодні. Теж радимо багатьом відвідати, дуже чудова екскурсія по телеканалу І Р Т та «Місто Плюс» в рамках профорієнтації. Учням дуже цікава професія журналіста, ведучого.
Наостанок фото на згадку.
А в Розсошенській гімназії провели благодійний ярмарок. Зробили це, щоб підтримати Збройні сили України. До ярмарку доєдналися учні гімназії, педагогічний колектив та батьки. Побували там і наші журналісти.
сто сорок дві тисячі гривень на підтримку Збройних сил України. Попри відключення світла, підготувалися та відярмаркували у Розсошенській гімназії. Доєдналася до ярмарку і дванадцятирічна Еміна Айдаєва. Каже, бере участь щоразу.
Я готувалася до ярмарки дуже ретельно, я приготувала дуже смачні печива з передмаченнями. Ми готували їх ввечері з мамою. Я продаю печиво по двадцять гривень, адже я вважаю, що це і не дуже дорого, і не дуже дешево. Сильно подобається, адже я роблю і гарну справу.
Також доєднується до кожного ярмарку, розповідає дванадцятирічна Крістіна Сердюк.
Я зробила отакий лимонад. Готувала його сама. Я дуже щаслива, що у нас зробили саме такий ярмарок, що ми маємо змогу допомагати нашим З С У.
Придбав смаколики на ярмарку його ініціатор, директор гімназії Євген Яловець. Говорить, такий захід проводять вп'яте цього року.
Першочергово ми закупили міні-реби, п'ять міні-ребів. Потім ми закупили дві антени для літальних апаратів. Наступний це у нас був тепловізор. Світло дають по декілька годин на день, і хочу висловити подяку і батькам, і дітям першочергово за те, що вони в такий складний час знайшли можливість для того, щоб саме ця благодійна ярмарка відбулася.
Заступник директора гімназії з виховної роботи Ігор Булава організував захід. За його словами, у ньому взяли участь учні не тільки середньої школи, а й початкової та старшої.
За кошти з допомогою волонтерів ми закупляємо необхідні речі. У колег є чоловіки, сини, які захищають Україну на війні, на фронті, і за їхніми потребами ми намагаємося закупити, що їм необхідно.
Цей заклад не єдиний у Щербанівській громаді доєднується до підтримки Збройних сил України, говорить очільник громади Ігор Процик.
Ми і в Щербанівському ліцеї проводимо такі ж заходи. І сьогодні ви бачите в Росошинській гімназії. Діти долучаються до будівництва держави, тому що допомога З С У – це також будівництво держави.
Проведення ярмарків на підтримку Збройних сил України – частина патріотичного виховання учнів громади, переконаний Ігор Процик.
За трьома освітніми програмами працюють у Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять сім. Це нова українська школа, Ліга крилатих і програма «Інтелект». Як саме відбувається процес навчання, дивіться у сюжеті.
У Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять сім працюють одразу за трьома освітніми програмами – новою українською школою, Лігою крилатих і програмою «Інтелект». Директор закладу Світлана Божок говорить, освіта сьогодні – це не лише про підручники та оцінки. Вона має бути гнучкою, інноваційною та спрямованою на всебічний розвиток людини, готовою до життя та праці в умовах глобальних змін.
Ми об'єднали три програми, щоб кожна дитина могла проявити свої сильні сторони. Наша мета не просто передати знання, а виховати сильну, відповідальну особистість.
Мультипрограмність у Полтавській школі номер двадцять сім дає змогу врахувати індивідуальні особливості кожної дитини та створити сприятливе середовище для навчання, кажуть педагоги. Додають, влаштовують кожен урок відповідно до віку, для малечі в поєднанні з руханками.
Ми сьогодні з вами будемо закликати сніг. Готові? Завдання таке: піднімаємо парашут із сніжками, але робимо це так, щоб жодна сніжка не випала. Тримайте, тримайте, тримайте!
Директор закладу Світлана Божок говорить, Ліга крилатих акцентує увагу на соціально-емоційному розвитку, умінні працювати в команді та формуванні відповідальності. Програма «Інтелект» – це посилена робота з розвитку логічного мислення, аналітики та пізнавальної активності. А концепція нової української школи забезпечує компетентнісний підхід, свободу вибору та партнерство між вчителем та учнем.
Не поспішаєте. Діти навчаються по-різному. Хтось краще сприймає через гру, хтось через дослідження. Завдяки різним програмам ми можемо підлаштувати навчання під кожного учня. Діти залюбки виконують такі завдання, вони відповідають на запитання, працюють з картами і складають пазли.
Одна з практик у двадцять сьомій школі – STEM-уроки.
Підсумовуємо наш модуль «Людина природа» з предмету нашого чудового STEM. Тож пропоную вам одразу розпочати з пазлу.
Вони впроваджені у п'ятих-сьомих класах. Це інтегровані заняття з науки, техніки, інженерії та математики, говорить вчитель предмету STEM Анастасія Арестова.
Ми моделюємо, конструюємо, тестуємо. Діти бачать, як на практиці працює теорія, і для них це не просто урок, це відкриття та досвід. STEM охоплює п'яті-шості класи. Також на уроках фізики у сьомих-одинадцятих класах ми вводимо елементи через лабораторні, практичні. Тобто діти працюють з приладами, з технікою.
Учителі зазначають, таке різноманіття уроків знімають бар'єри між теорією та практикою.
А також допомагають дітям критично мислити, робити висновки та знаходити рішення в реальних ситуаціях. Освіта цінностей і компетенцій – головний вектор розвитку двадцять сьомої школи. Там переконані, поєднання ціннісного підходу та розвитку компетенцій – це інвестиція в майбутнє кожного учня, яка допомагає дітям знаходити свої крила.
З результатом два нуль футбольна команда «Заря Ворскла» перемогла у фіналі Кубку Полтави. Гра відбулася на стадіоні «Динамо». Хто був суперником та як проходила гра – у сюжеті.
На стадіоні «Динамо» у Полтаві грають дві футбольні команди «Заря Ворскла» і «Полтавська політехніка». У фіналі Кубку Полтави з футболу перемогу отримала команда «Заря Ворскла» з результатом два нуль.
Сьогодні так особо дуже хороша, задовільна ігра. Я дуже радий, що ми виграли кубок міста. По ігрі було видно, дві равні команди. Нам трошки повезло, виграли два нуль.
За футбольну команду «Заря Ворскла» грають і ветерани ворскляни, і молодь, говорить головний тренер Юрій Мармач.
Нам дуже приємно, що ми виграли не тільки цей кубок сьогодні, а ми виграли першість. Дуже приємно положити золоті медалі першості, положити у цей кубок. Дуже е, грали проти сильної команди, яка протягом двох років завоювала цей кубок.
Дуже був такий на- напружені ігри всього кубка, тому що і напружені були полуфінали, достойні були бути фінальної гри. О, ну, в фінал виходять найсильніші клуби. Дві достойні команди, і Полтавська політехніка, і Заря Ворскла. Це традиційно, можна сказати, фіналісти.
Нині команда «Заря Ворскла» продовжує активні тренування, адже попереду у них немало цілей.
Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами, нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті і ар ті пі ел ю а. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.